Віримо.
Можемо.
Разом переможемо.
Щодня на сто один і вісім еф ем.
Все буде Україна!
Все буде Україна.
І так, друзі, це проект «Все буде Україна». В студії з вами Сергій Філатов. Ми повертаємося в нашу, в нашу віртуальну студію, в яку ви можете, до речі, бачити у Facebook, для того, щоб все ж таки познайомитись з Яном. Ян, доброго, доброго дня.
Так.
Ви з нами?
Доброго дня. Як на це раз? Чутно мене?
Це на цей раз чутно, видно, все чудово.
Чутно? Є, супер, все, чудово.
Ян, давайте знайомитися ближче. Розповідайте, хто ви? Ми знаємо, що ви, ви артист, ви співаєте, правильно?
Так, так, все вірно.
Так.
Нам- намагаюся, да, все вірно.
Намагайтеся близько, близько дев'яти років, якщо я не помиляюся, так?
Робимо це. Ми нам, да.
Чи, чи ще раніше починалося?
Да, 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 це був достатньо довгий шлях. Е, в мене перша пісня була в одинадцять років. Це, ну, як сказати, пісня, це дуже сильно компліментарно, якщо так сказати. Е, це була спроба зробити якусь музику на дуже поганій студії в кімнаті там якогось знайомого, знайомої людини. Це було дуже погано і настільки давно, що вже і неправда. А так, щоб більш професійно займатися цим, це вже дев'ять років все це зайняло. І там тільки там останні три роки зустрів гарну дійсно людину, мого звукорежисера Артема, з яким ми дійсно спрацювалися і стали робити музику, яка нам обом дуже сильно подобається. І тепер вже, на щастя, і людям. Тому таке.
Коли, коли з'явився е, саме, саме після дощу?
Після дощу з'явився, е, після початку війни я для себе обирав нікнейм, під яким я хочу бути, і я довго думав над тим, який саме буде нікнейм, і для мене після дощу стало якимось таким, не знаю, олицетворінням того, що я хочу бачити також в Україні, тому що зараз, як я вже казав до цього там раніше, що е, після дощу, зазвичай, коли дощ проходить, то ми там відчуваємо приємний запах, сонечко там вилазить, це таке, починається покращення.
Угу.
І зараз наші хлопці та дівчата боронять нашу державу, щоб весь цей дощ в вигляді повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, він закінчився і почалося сонце. Тому для мене після дощу це моя особиста музична кар'єра, яка буде розквітати, сподіваюся, що вийде сонце і буде все добре. І те ж саме для нашої країни. І дуже сильно хочеться наш, нашою творчістю, яку ми робимо, заробляти кошти, яким допомагати нашим Збройним силам, яким ми дуже сильно дякуємо.
Якщо я правильно розумію, все почалося з трендів у Tik-Tok, так? Саме в Tik-Tok ви спершу додали приспів пісні.
Так, да. Да, це було максимально для мене.
А пісня вже була на той час чи ні?
Розумієте, в мене справа в тому, що пісня була, там дивіться, там дивіться, як сталося.
Пісня була вже на той час?
Там же ми зробили пісню, Я вирішив заради просто приколу викласти її в Tik-Tok, тому що до виходу пісні ще там було декілька там тижнів, і ми не знали взагалі, через кого будемо випускати, і все таке. І справа в тому, що в мене до виходу цієї пісні я викладав інші свої пісні там вісім місяців по, там, по відосу там, по два в день, і вони не набирали ніколи триста переглядів. Я пам'ятаю точно момент, коли я написав Артему, моєму, моєму звукорежисеру, що Тьома, в нас на відео набрало півтори тисячі переглядів, вау, це круто. Я взагалі не думав про те, що це може дійти до того, що, ну, що там будуть в мене там якісь прямі ефіри так скоро і так далі. Якщо б мені п'ять тижнів тому сказали, що в мене будуть прямі ефіри на радіо, що пісня буде звучати <clears throat> зусюди, то <clears throat> я просто би не повірив в це. Тому що це здавалося чимось, що неможливо досягнути в короткосто-, короткостроковій перспективі.
Ну так, зазвичай воно так і буває, що, як то, як то кажуть, що одного ранку прокидаєшся вже знаменитим.
Абсолютно.
А, отже, ем, після того, як зайшов твій приспів, ти виконав, вже виклав, точніше, повну пісню, правильно? І вона зайшла в топи, в топи.
Да, все вірно, да.
Розповідай, в які топи вона зайшла, як взагалі це прокинутися і побачити, що те, що ти співав, воно топчик.
Ох, ах. Е, По-перше, я чесно скажу, що коли, е, во- по-перше, величезне дякую моїй команді Hitmakers, величезне вам дякую, без вас, без нашої спільної, дуже сумлінної роботи цього би ніколи не було. Тому Макс, Настя, Рома, Віталік, Катя, Єгор та Тьомчик, дякую вам велике і всім, хто до цього причетний. Я не знаю, коли мені скинуло, що наша пісня залетіла в чарти вперше, я чесно скажу, що я просто ридав півгодини, тому що для мене це був такий довгий шлях. Знаєте, не- для мене навіть не чарт найголовніше, а просто розуміння того, що твою музику хтось слухає і чекає, тому що дев'ять років всього взагалі не було. Е, так, я забув питання, <laughs> вибачаюся.
Твої емоції, коли це було?
Е, там, там як було? А, емоції. Та я був в шоці, тому що, ви розумієте, в мене ніколи не було такого, щоб залітала пісня в Тиктоці, тому я не знав усі ці перегляди в Тиктоці, у що вони можуть вилитися, коли пісня, власне, вийде. І вона виходить, і я просто бачу, що от в мене, я розмовляв з Максом, це там от один з мо-, з моєї команди, там людина дуже гарна, він мені каже, що якщо там у нас буде на Spotify за місяць двадцять тисяч переглядів, це буде супер. У нас за тиждень сто тисяч переглядів. Тобто люди дали мені настільки неймовірну підтримку, що я, я безкінечно просто вдячний. Але для мене це все, це круто, але це просто початок шляху, тому що мені дуже сильно не хочеться стати автором одного хіта, можна сказати. Я хочу працювати далі, розвивати нашу культуру. Я не хочу, не хочеш, е, дивитися все життя як на головний хіт життя. Хочеться працювати далі.
Я чув краєм вуха, що вже десь за місяць з'явиться ще одна пісня.
Тому таке.
А вона вже, в принципі, є, вона у нас там в ем пе три-шному форматі в Телеграмі є, ми там між собою слухаємо, вона мені сподобалася навіть більше, ніж «Хочеш», скажу чесно. Тьома, звукорежисер, над нею дуже сильно постарався, там Макс зробив правки, тому, е, ви знаєте, коли виходить пісня така, як «Хочеш», і ти з нею стріляєш, а в мене не дуже багато інших пісень, то на тобі є великий тиск того, щоб, ну, якісь сподівання в будь-якому випадку вони ж є, що там, щоб не зробити щось погане, і ми, ми з цим впоралися, я чую наступну пісню, і я розумію, що я не знаю, наскільки вона зайде, але наша головна мета – це кайфувати від музики, яку ми робимо, і робити якісний матеріал, і з цим ми впоралися і будемо поратися далі. Тому це точно.
Ян, повертаючись до пісні «Хочеш», де наші слухачі, наші глядачі у Фейсбук можуть послухати твою пісню? Зараз ми її послухаємо за, буквально за хвилину, а де можуть послухати, на яких е, платформах, де?
Вон... Ага. Угу. Дивіться, рідні, на будь-яких вам комфортних платформах вона є на YouTube Music, вона є просто на YouTube, вона є на Spotify, на Deezer, на Apple, на iTunes. От всі відомі вам е, платформи музичні, окрім тих, які, там, не знаю, окрім там ві ка Music і всього такого, це не треба, такого там не має бути. Усі наші нормальні платформи, Spotify, Apple, як я сказав, там iTunes, ви можете там послухати з задоволенням. Сподіваюся, що ви від цього також отримаєте задоволення від прослуховування. І вона також має бути на YouTube, вона є на YouTube, тому і безкоштовно можна послухати, як вам буде зручно. І в Telegram мені казали, що багато людей вже додавали, тому там буде вам зручно, це вже вам вирішувати, люди.
Ян, дякую, що завітали до нас в ефір, дякую, що поділилися піснею. Ну і напевно, що ти і оголошуй, що зараз буде лунати з наших динаміків.
Так, ну що, зараз буде лунати результат нашої сумлінної праці з Тьомою, з нашою командою. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, що ви отримаєте задоволення від процесу прослуховування. Тому зараз ви почуєте пісню «Після дощу хочеш». Велике вам дякую за ефір.
Дякую.
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати. Хочеш, аби все було немов на початку. Подарую те, що не купити за гроші. Хочеш? Рівень мого стресу зростав, і для цього в мене є багато Підстав. Перше, я потрібен, та лише для забав. Хоч ти людина, про яку би подбав. Yeah. Рівень мого стресу so high. Ти хочеш погратися, напевно, нехай. Чую тільки дай, але ніколи тримай. Тобі не цікаво віддавати, that's fine. That's fine. Бо я сам обрався це для себе, that's right. Я потрібен лиш коли веселий, oh my. Коли вже нарешті я відчую це край, коли ти від мене вже почуєш stop time. Так я сам обрався це для себе, that's fine. Я потрібен лиш коли веселий, oh my. Знаю, цим тільки тебе розважу, that's right. Але знову подзвоню тобі і знову скажу: хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати. Хочеш, аби все було немов на початку. Подарую те, що не купити за гроші. Хочеш? Чи ти цього хочеш? Yeah, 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 yeah. Та чи ти цього, ти цього? Чи ти цього хочеш? Yeah, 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 yeah.
Віримо.
Можемо.
Разом переможемо.
Щодня на сто один і вісім еф ем.
Все буде Україна!